Добрий день! Сьогодні у мене знову посилка, але це вже посилка не моя, не для мене адресована, це адресована посилка для Ксюші. Для Ксюші і її сина. Надіслала вона від фонду Вадима Новицького. Ось я вам розверну. Не знаємо, що тут. Прийшла вона з Києва. Ксюша робила замовлення через сайт, да, Ксюш, розкажи.
Да, через интернет для переселенцев.
Для переселенців, це посилочка для переселенців. Зараз ми розкриємо разом з вами і подивимося, що в ній, бо нам теж цікаво, правда?
Ну да.
Давали наші місцеві, а це вже прийшла, получили ми через Укрпочту її.
Із Києва.
Прийшла з Києва. Ксюша з Сашою вже шостий місяць живуть у мене. Самі вони із Бахмута Донецької області, да, Ксюш?
Да. Там, где очень горячо.
О, Ксюш, дивися, що тут. <laughs> Так, будемо все розпаковувати. У нас, як це так я зрозуміла, все вдвоє, тому що вони для двох, для сина і для Ксюші.
Два экземпляра.
Тут 3 з лишнім кілограми, я дивилася цієї першої посилочки. Так. Давай я так зніму. Дві щоточки тут не видно, Ксюш, нас Я буду виложувати.
Да.
Ну, це для жінок, для тебе, для жінки. Так, це у нас ефективний проти збудника ковід. Ну, антисептик, я так зрозуміла. Крем-гель для душу. Яка клубничка. <laughs> Для душу. Так. Це, напевно, якийсь шампунь.
Шампунь, наверное.
Шампунь, да, шампунь грейпфрукт. Так, есть мило, лимон. У, Ксюш, такий знайомий наш порошок, яким ми також користуємося, тільки ми користуємося гелем, а це порошок, да, Сипучий.
Порошок. Сипучий.
Так, це для нас є така коробочка. Тепер наступна. Що ти думаєш там, Ксюша? Продукти?
Продукты.
Зараз ми подивимося. Що тут?
Еле занесла.
Цієї посилки майже 10 кілограм, 9300, 9600. Так. Так, тут ось у нас все. Дивіться. Так, печиво. Марія Артек, вафля. Шоколадка.
Миллениум.
Саша любить шоколадочки. Чайок ромашка.
Успокоитель.
Так. Ще у нас крупи ячка. Крупа ячка.
Цукор. Кілограм цукру.
Мука.
Це мука пів кілограма, да? Я думала, може, вівсянка. Мука. Так, хімію трошки треба відставити. Ксюша насипала верес в болгарське лечо. Ой, джем з малиною, твій любима. Твоя любима малина.
Да.
Так, Ксюша.
Обожаю малиновое варенье.
Да. Ми закривали, варили Ксюші, у мене є малина. Ми також. Зима спитає, де ви були влітку. Каша гречана, верес. Ксюша не захотіла розпаковувати, дозволила мені це зробити. Знає, що я розпакую все, бо я люблю розпаковочки, люблю посилочки, навіть чужі. Горошок зелений. Квасоля в томатному соусі. М'ясо тушковане свинина, це тушоночка.
Все вырос.
Да. Ще у нас рис. Рис довгозернистий. Тут його пів кілограма, 800 грам.
Мгм.
Борошно. Так то було не борошно, то вона вівсянка. Ось борошно пшеничне.
2 кг.
2 кілограма. Так. Любимі шпагеті.
Да.
Сардина в томатному соусі.
Замечательно.
Цікава, да, упаковочка. І бутилочка масла, олія. Все. Ось таку посилочку сьогодні. Посилочки дві получила Ксюша. Дякуємо фонду Вадима Новинського за допомогу переселенцям.
Фонду.
<laughs>
Спасибо, мадам Надин, за то, что распаковала.
Будь ласка, звертайтеся.
Дякую.
Хорошого дня!